Почему пришла?
Да.
Потому что Алексей хотел дать мне свободу. Но он погиб. Я думаю, что Юля подхватит его знамя и понесет дальше. Я на это очень надеюсь. Алексея хочу поблагодарить за его жизнь такую, которую он нам отдал ее.
Страх был сегодня сюда приходить?
Нет. Алексей сказал, не бойтесь. И я не боюсь.
Из людей у меня было два кумира, это Сахаров и Навальный. И теперь они оба мертвы. Но они остались моими моральными ориентирами. Поэтому я даже не знаю, как объяснить, почему я здесь, потому что я не могу себя представить не здесь, сейчас.
Не боялись?
Страшно было очень, и мы пораньше приехали, стояли и, так сказать, долго прятали свои цветы, камеры. А сейчас я понимаю, что надо это делать и говорить.
А страшно было сегодня приходить?
Я в том возрасте, в котором уже не страшно.
Что для вас его смерть?
Я это воспринимаю как личную потерю.
Страх был сегодня приходить?
Нет, абсолютно.
Было страшно?
Очень страшно. Но, знаете, на пенсионера нам особо терять уже нечего. Но только что пенсию отберут, пусть подавятся. А так молодежи больше страшно нам в нашем возрасте.
Что для вас значил Алексей?
Ну, наверное, это наш современный Сахаров.
Этот человек пожертвовал собой ради спасения страны, а другой жертвует страной ради спасения самого себя. Ну, действуем согласно заветам, оставленным Алексеем Навальным.
Взять себе.
Его имя войдет в историю.
Было страшно сегодня сюда приходить?
Нет, уже не страшно. Уже просто вот такая боль, такой гнев, и невозможно уже сидеть, бояться, чего дальше? Что будет очередным? Поэтому нужно собраться всем вместе и сделать свой правильный выбор.
Буквально за мить ми перейдемо до розмови із Сергієм Згурцем, директором агенції Defense Express, ведучим рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Дійсно, сьогодні ми будемо підбивати підсумки тижня, що відбувалося на лінії фронту, що з військовою допомогою від наших партнерів, що відбувається з Таурусами, чим вкрай цікава заява президента Макрона про можливість розміщення підрозділів НАТО в Україні. Про все це за мить.
Розпочинаємо. Ситуація в Авдіївці. Там йдуть важкі бої. Зараз Сергій нам, по-перше, пояснить, бо не всі, можливо, розуміють, де там яке село знаходиться, яке воно має значення. От там от Орлівка, Тоненьке, Ласточкино, Бердичі там. І от що там далі, і де зараз найважчі бої, і які перспективи, Сергій, будь ласка.
Ну, дійсно, коли ми говоримо про Авдіївку, то зараз наша лінія оборони проходить дещо західніше. Ми розуміємо, що зараз противник, використовуючи перевагу, сподіваюся, тимчасову перевагу там в живій силі, техніці, авіації, намагається тиснути по всій новій лінії оборони. І фактично ми вже всі знаємо ці населені пункти, це якраз Бердичі, Орлівка, Тоненьке. Зараз ми це бачимо на інфографіці, де відбуваються вже тривалий час бойові дії. Зокрема, тут фактично ворог намагається не лише тиснути, але зараз дуже багато такої брехливої інформації там в російських пабліках, і фактично нам доводиться все верифікувати, спираючись на заяви і наших військових, і наших військових керівників, аби розібратися в ситуації. Так, умовно кажучи, Бердичі ворога відкинули, ворог противник атакував, фактично противник заходив до центра цього села, його відкинули. Бердичі, власне, це населений пункт, який розташований, де багато таких водних ділянок, і там насправді не так-то просто противнику зайти в це село, і наші військові там ефективно діють. І, до речі, сьогодні була інформація, що там поблизу Степового, це трошки якраз на схід від Бердичів, була знищена там чергова група противника, яка намагалася атакувати наші підрозділи. Орлівка. Населений пункт якраз теж вкрай важливий. Ми згадаємо про те, що буквально вчора головнокомандуючий Олександр Сирський казав про те, що він дякував якраз 25-й окремій штурмовій, окремій десантно-штурмовій бригаді і 3-й окремій штурмовій бригаді про те, що вони вибили противника з Орлівки, коли там противник заходив. І тут важливо те, що досить показова заява Сирського була в цей період. Що він сказав? Що насправді, що були виявлені в окремих командирів недооцінка противника і неповне знання ситуації, були зроблені висновки, сказав, мною були зроблені висновки, сказав Сирський, і що були забезпечені передача боєприпасів на цю ділянку, передача резервів, передача техніки, і це якраз вплинуло на цю ситуацію в позитивному плані. А сьогодні була якраз уже заява командувача ОСУ Таврія Олександра Тарнавського, де він казав про те, що ворог зараз намагається максимально використовувати перевагу у живій силі і що зараз використовується бронетехніка для атаки. Що мене здивувало, що він сказав, що зараз ворог намагається використовувати аж до батальйонно-тактичних груп в атаках. Тобто ми пам'ятаємо, що було одиночні атаки, потім там Атаки відділеннями. А зараз, якщо ми говоримо про атаки батальйонно-тактичних груп з резервів, то це може свідчити з одного боку про вичерпання запасів резервів і використання вже таких, ну, найбільш вагомих аргументів для тиску, або насправді те, що противник дещо міняє тактику наступальних дій, і це може бути достатньо, скажімо так, ну, тривожним елементом в діях противника з точки зору наших інтересів. У будь-якому разі ми розуміємо, що зараз ця ділянка фронту активно обороняється з наявністю боєприпасів і навчених наших підрозділів, до яких ми відносимо якраз і 3-ю окрему штурмову, і 25-ту окрему повітряно-десантну бригаду. І фактично ми говоримо про те, що ця ситуація вкрай непроста, тому що ворог зараз буде і далі намагатися тиснути на нашу лінію оборони. Вже різні експерти по-різному оцінюють, де буде проходити там наступна лінія оборони, де там будуть річки, де там висоти, де нам зручно розташувати свої війська. Думаю, що ці питання вже прораховані. І думаю, що багато критичних зауважень до фортифікації наші військові керівники почули, і думаю, що ці наступні лінії оборони, які зараз готуються, будуть достатньо ефективними для того, аби стримувати противника. При тому розуміємо, що ворог і далі активно використовує каби, які, на жаль, розносять будь-які фортифікації. Так що динаміка на цій ділянці буде залишатися вкрай складною і непростою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.